У Бердичеві обласна комісія доступності визначала, наскільки місто є доступним для маломобільних верств населення. Зокрема, інспектували заклади медицини. На території Бердичівської центральної міської лікарні членів комітету цікавило, як люди на інвалідних візках можуть дістатися того чи іншого відділення лікарні, як справляться із потраплянням усередину та як лікарі обслуговують таких громадян. Багато чого залежить від висоти і якості покриття пандусу, говорить експерт з доступності Володимир Пашинський. Адже коли його поверхня гладка, а не шершава, це створює ряд незручностей для інвалідного візка. Важливо також, щоб пандус відповідав усім нормам.
Пандус повинен бути не менше, ніж один до дванадцяти, тобто на десять сантиметрів висоти, метр двадцять довжини пандуса. Наші приміщення всі побудовані по ще колишнім нормативам радянським, коли не враховували маломобільних верстви населення, тобто всі верстви населення, жінки, пожилі люди, це не враховувалось. І вони будувались на високих фундаментах. І побудувати до нього пандус, щоб відповідав на сто відсотків нормативів, надзвичайно важко.
Якщо говорити про двері, ширина дверей, яка вона має бути?
Ширина дверей для всіх приміщень повинна бути, якщо навіть дві половинки, одна з половинок не менше, ніж дев'яносто сантиметрів.
У міській поліклініці та у приймальному відділенні лікарні фахівці відмітили більше зручностей для візочників, аніж недоліків. Зокрема, виділили пологовий будинок, де є всі умови для народження жінкам на інвалідних візках. Але в туалетну кімнату на першому поверсі на візку потрапити не вдалося. Відстань між умивальником і стіною не дозволяє візочнику цього зробити. А недоліки, кажуть, виправити можна, аби була можливість.
В більшості їх можна повністю усунути, в деяких місцях, ну, привести до, ну, я ж говорю, у нас зроблено на високих фундаментах. Тобто зробити відповідний пандус – це надзвичайно багато територій потрібно для цього використовувати. Їх можна в якійсь мірі привести до нормативів. В нашій державі скрізь є порушення. У нас практично відповідаючих нормативів практично не знайти. І, ну, так як брати до лікарні, тут лише один, щоб попасти в приймальне відділення, лише підход для швидкої допомоги. Уклон, який не долається самостійно людиною на візку.
Головне бажати цього, прагнути.
І робити щось для цього. Якщо наша ментальність буде інша, це найбільша перепона на шляху подолання різних фізіологічних, ментальних бар'єрів. Це найбільше. А кошти завжди знайдуться.
Свої пропозиції і виявлені недоліки комісія з доступності внесла до спеціальної анкети. Згодом вона має стати головною рекомендацією для покращення умов доступності закладів для маломобільних верств населення.
Ми е, зараз працюємо по анкеті, яка йде е, стандарти для всіх верств населення, не тільки для людей на візках. Тому що е, якщо доступно для людей на візках, зручно для всіх людей.
Минулий раз, коли був, нас відвідувала Житомирська, Житом, представники Житомира, у нас не було, було старе приймальне відділення, в якому тіснилися. Було некомфортно і незручно і самим працівникам, і людям, які потрапляли в приймальне. Сьогодні ми бачимо приймальне, сучасне приймальне насправді зроблене, доступне для людей з інвалідністю. Перевірили ще раз, чи доступні УЗІ, чи доступний, хоча це все я знаю, і ще раз показали, що воно доступне.
Найбільше перепон для візочників – обабіч доріг, говорять члени комісії доступності. Аби дістатися до тієї ж лікарні, треба здолати не одну перепону.
Я то, знаєте, якби звикла до цих вже перепон, і я на них, можливо, вже не так звертаю увагу, як люди, які отримували травму щойно. Це, перш за все, вийти з квартири, з свого власного помешкання. У нас є в нашій країні, зокрема і в Житомирі, я думаю, в Бердичеві це є велика проблема. Дістатися навіть до цього медичного закладу, якщо меди-, якщо громадський транспорт не або відсутній, або, наприклад, якщо це є маршрутки приватні, вони не пристосовані, це є проблема. Подолати бордюри є проблема. Відвідати будь-яке місце громадського користування – це теж є проблема. І також є проблема у нас громадський туалет.
Перехрестя дуже мало понижень, практично е, у нас роблять пониження, ну, з невеликими порушеннями. Вони, е, іде норматив. У нас придумали норматив, щоб задовольнити всі верстви населення, е, в бордюрний камінь до чотирьох сантиметрів. Це для тих верств населення, які люди з втратою зору, е, щоб вони відчували ногою. Е, в Європі ж роблять, е, щоб тактильність відчувалася вмісто чотирьох сантиметрів, робиться шероховатость. Тобто людина стала, е, зроблений в ноль, але шероховатость дає е, відчуття, що вона ступила на тротуар.
Загалом на обліку в управлінні праці та соціального захисту населення в Бердичеві перебуває понад сто осіб, які є маломобільними. Але точної їхньої кількості в Україні немає.
Такої статистики не ведеться в Україні.
Є статистика, яку вибирають управління праці соціального захисту населення, яким чином люди, які перебувають на обліку щодо отримання інвалідних візків. Таким чином, якимось такі дані збираються. Але це не точні, тому що, дивіться, багато людей не перебуває на обліку в управлінні праці. Тому що, з різних причин. Тому що комусь е, е, не хочеться отримати вітчизняний візок, вони пересуваються тільки на е, таких виробниках, які за кордоном. Хтось, люди старшого віку, не, які мають пенсію, але не мають інвалідність, але пересуваються на візках. Ці люди не, вони не обліковані, так би мовити. Тому статистики нема.
Те, що такі люди повинні мати доступ до різних закладів, говорять і у міській раді Бердичева. Щороку до їхніх потреб намагаються дослухатись. Цьогорічні зауваження комісії теж обіцяють не ховати у стіл.
До багатьох, до багатьох відвідин доступ е, забезпечений. Але вільно, ще не можна сказати, що вільний доступ є на всі відділення. Над цим ще потрібно досить працювати, тому що е, доступність – це в першу чергу забезпечення фінансування робіт по доступності. Я хочу сказати, що по, по місту Бердичівці кожен рік серйозні кошти виділяються на забезпечення доступності людей з обмеженими можливостями. Більше зауважу, що технічно виконати можливо. Но я ж як на початку сказав, що доступність – це в першу чергу це фінансування виконання цих робіт.